Яка різниця в генерації сонячних панелей класичних односторонніх або, як у нас тут, двосторонніх? Давайте подивимося з цієї сторони. Вони двосторонні. Вон, бачите, теж тильна сторона пропрацьовує. І покажу вам реальний моніторинг сонячної станції, яка направлена на південь під зелений тариф. Е, Одна станція стоїть у сусіда у дворі одностороння, і друга така сама двостороння. Погнали. Значить, оце станція за рік виробила сорок мегаватт або сорок тисяч кіловат. Е, По панелям тут тридцять вісім кіловат. Вони виробили сорок тисяч кіловат годин на рік. Це звичайна станція. Тепер станція двостороння, та сама по панелям, але виробила на п'ять відсотків більше або сорок два з половиною мегаватти, сорок дві з половиною тисячі кіловат, що склало плюс п'ять відсотків. І тут, в принципі, вам вирішувати, чи варто ставити двосторонні панелі за оці п'ять відсотків е, прирісту, але у нас е, станція на п'ятсот кіловат на двосторонніх панелях, і тут п'ять відсотків прирісту на рік, це всього-навсього двадцять п'ять тисяч кіловат або двісті п'ятдесят тисяч гривень економії завдяки в тому, що вони двосторонні і генерують з обох е, сторін. Отакі діла. Якщо цікавлять сонячні станції, напишіть.